Всіх вітаю на каналі Мета. Спільне життя – серйозне випробовування для партнерів. Особливо важко, коли один із них не створений для шлюбу. Астрологи з'ясували, з ким зі знаків зодіаку найважче побудувати стосунки. Про ці знаки і поговоримо у сьогоднішньому відео. Ставте лайк цьому випуску, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І ми починаємо. Перший знак у нашому списку – Лев. Примхливий, вимогливий і егоїстичний. Як дитина ображається через дрібниці і влаштовує скандали без приводу. У категоричному тоні вимагає постійних зізнань у коханні та безумовної уваги. Сам не збирається йти на компроміс, не стане змінювати звички і звичаї заради другої половинки. Вважає себе привілейованою особою, тому не потерпить поруч з собою будь-кого. Його увагу ще треба заслужити. Не дивно, що за такого поєднання якостей спільне життя з ним практично неможливе. І якщо вам вдалося побудувати шлюб із левом, ви можете вважати себе справжнім приборкувачем. Наступний знак – стрілець. Цей знак сп'янілий від ідеї свободи, категорично налаштований проти будь-яких рамок і обмежень, заперечує звичні норми і навмисно йде наперекір суспільству. Його неможливо змусити піти під вінець. Офіційний шлюб гірший за в'язницю. Спільне життя з ним – сумнівне задоволення. Не чекайте допомоги по господарству і виконання побутових обов'язків. Він витає в хмарах, мріє займатися саморозвитком, духовними практиками й усім, чим тільки можна, аби уникнути прибрання та приготування вечері. Далі Скорпіон. Чесність і правдолюбство – прекрасні якості, але тільки не в любовних стосунках. Скорпіон виснажує другу половинку моралями, порадами, настановами і вимогами звітувати за кожну секунду, проведену окремо один від одного. Витримати його натиск вдається далеко не кожному. Крім кришталевої ясності у стосунках, знак вимагає до себе нескінченних знаків уваги. Сам поводиться досить егоїстично і не обтяжує себе турботою про супутника. Наступний знак – Козоріг. Кохання посідає далеко не перше місце в його ієрархії. Знак холодний до партнера, не збирається працювати над стосунками і за першої появи ознак кризи заговорить про розставання, приймає залицяння як належне і не стане дивувати другу половинку романтичними сюрпризами. Шлюб із ним нагадує взаємовигідне сусідство, без зайвих почуттів і сантиментів.
І останній знак у нашому списку – Овен. Овен мріє про кохання до гробу і старанно в'є сімейне гніздечко. Усе псують патологічні ревнощі знака. Вогняний скандаліст не стане мовчати, якщо йому щось не сподобається. Він обожнює вичитувати партнера за промахи і висміювати його недоліки. Необережний і неакуратний у висловлюваннях Овен ризикує залишитися на самоті через гострий язик. На цьому сьогоднішнє відео добігає свого кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски.